Доброго дня, друзі! Ми зараз з Олександром Смолянюком, з нашим гіпом, на новій локації Skogur. Це є Skogur Hills, локація поруч з третьою чергою. І ми зараз розкажемо вам, що ми запроєктували, що ми будуємо, чому саме такі архітектурні рішення і що ми будемо мати на виході. Привіт, Саш.
Доброго дня. Так, дійсно, ми знаходимося на Skogur Hills. Генпланом передбачено тут будівництво тринадцяти котеджів, двох комерційних приміщень, чотири гаражі і великий басейн для власників цих котеджів.
Я трошечки розкажу історію проєктування даної локації. Тут не планувались важкі споруди, тут не планувались земляні роботи. Ідея була в тому, щоб ось цю локацію, тут видовжена ділянка вздовж заїзду в першу та третю черги, віддати виключно під дитячу історію. Це повинні були бути будинки на деревах, різного плану лазалки, місця для загального проведення часу. Тут мала бути споруда для майстер-класів і так далі, і так далі. Але ми стикнулися з однією складністю, яка перекреслила наші плани і змусила нас діяти по-новому. Отже, в процесі проектування на даному схилі ми виявили певні геологічні зміни ґрунта. Коли зробили геологічні дослідження, виявили, що у нас аргіліт, тобто скала залягає на глибині, ну, як і скрізь в Карпатах, в середньому на шести-восьми метрах, досить видовжений схил, зверху була велика кількість стічних вод, що насичувало досить ґрунт, і у нас по схилу утворилася тріщина, і схил почав рухатися. Відповідно, будувати легкі споруди на геошурупах, будинки на деревах і так далі, і так далі, тут же було неможливо, а потрібно було стабілізовувати, укріпляти цей схил. І ми почали розробку нової концепції. Завдання стояло таким чином, щоб водночас і стабілізувати схил, і збудувати класні, круті будинки, які будуть слугувати багато років домівкою для їхніх власників або ж домівкою на вихідні для наших гостей. Саш, давай розкажемо більш детально з інженерної точки зору, які ми застосували рішення в цій частині, якого типу наші споруди, які будівельні рішення зараз у нас застосовуються і так далі, і так далі.
Ну, все почалося з того, що ми е, провели ще окремо дослідження по схилу, тобто геологічне дослідження. Бу-, було складено окремий геологічний звіт, в якому були розрахунки по схилу, що треба зробити для стабілізації схилу, в якому стані схил знаходиться зараз. Ми виявили, що основним, е, джерелом, е, руху схилу є водонасиченість ґрунтів. Для того, щоб стабілізувати схил, перше були зроблені роботи по відведенню води.
Були зроблені окремо дренажні, дренажне відведення води вверху, зверху по схилу. І було прийнято рішення будувати будинки, які будуть частково е, занурені, грубо кажучи, в схил. Тобто е, задня стінка будинку буде тримати певний напір ґрунта. Ми виконали розрахунки, е, конструктивні розрахунки і е, оприділилися з тим, що з типами фундаментів, це, це в нас палеві фундаменти. Спочатку у нас під один будинок виходило сорок дві палі для того, щоб, для того, щоб стабілізувати схил, але трьохсотого діаметру. Порадившись, і знову ж таки пан Андрій пішов, ну не то що на зустріч, а нас почув. І ми перейшли з паль трьохсотого діаметру на палі чотирьохсотого діаметру. І це е, зменшило кількість паль, але е, знову ж таки палі є міцніші, палі є більшого січення, і вони будуть тримати більше навантаження. Ми зіткнулися з великою проблемою, це з бічним навантаженням від напору ґрунта. Тобто в палях виникає момент, і палі треба або армувати дуже сильно, або їх треба багато, або їх треба більшого січення. От ми зараз перейшли на палі більшого січення. В загальному, для того, щоб стабілізувати схил, у нас під кожен будинок будуть вибрані палі, всі підпірні стінки будуть зроблені свої окремі палі, які будуть защемлені в материнську породу в аргіліт, мінімум на півтора метри, що буде давати жорсткість защемлення, і, і ці палі фактично будуть тримати будинок і зв'язувати сам схил.
Давай покажемо на прикладі будівництва фундаменту і набору арматури під стіни, і покажемо, яке ми використовуємо армування, які січення арматури і складність виконання будівельних робіт у даній локації.
От ви бачите випуски з чотирьохсотої палі, тут у нас вісімнадцятий діаметр. Вони, ну ви бачите саме січення, бачите їх кількість. Для того, щоб будинок працював правильно і плитою не зрізало палі, нам треба робити такі випуски і закладати такі січення. Далі наступне. Є каркаси окремо на продавлювання плити, чого, в принципі, ну, дуже багато людей не розуміють, на що воно тут стільки арматури, але воно, повірте, воно треба. При проєктуванні споруд ми мусили врахувати дуже великий фактор – це напір ґрунта. чотири з половиною метри висоти є викопаний котлован, і цей весь ґрунт буде тиснути на саму споруду. Плюс на додачу ми мусимо компенсувати переміщення самого схилу. Для того ми по технології будівництва робимо на наступні кроки. Перше, ми копаємо котлован, вибурюємо палі основи, тобто самі фундаменти. Далі робимо стяжку, робимо гідроізоляцію по стяжку, укривну стяжку захисну самої гідроізоляції, армуємо фундаменти. Ви можете побачити, оце є чотирьохсоті палі виборені, вже залиті, вже зроблені під них випуска. Можете побачити армування під них. Дуже було у нас великі спори з приводу кількості паль і самого січення паль. Але е, варто зауважити, що пан Андрій нас почув.
З- закупив окреме обладнання, бур діаметр чотириста, що це дозволило нам більше бути вільними в плані е, розрахункових схем і міні-, ну, зменшити саму кількість паль.
Схил почав рухатись, його треба було стабілізовувати. Відповідно, можна було б або весь схил повністю забурити палями. Бюджет цієї роботи ми порахували, якщо мені не зраджує пам'ять, він складав десь порядка триста-чотириста тисяч доларів на даній локації. І далі не зрозуміло, що будувати. У нас був би просто схил, який ми би стабілізували. Ця локація отримає окремий свій басейн і безпосередньо монолітне будівництво з отакими складними фундаментами, стінами, складним армуванням, з якісно виконаною гідроізоляцією, з дренажними системами правильними. Це все прораховано проектом, дозволить нам стабілізувати схил, збудувати нову круту архітектуру в Skogur.
І принести в Skogur новий виток розвитку архітектури і дизайну.
Ми не забули про ту основну ідею, котра покладалася на цей схил – це локація для дітей. Адже Skogur – це котеджне містечко абсолютно для всіх. Це котеджне містечко як для дорослих людей, як для людей в солідному віці, як для молоді, так і для наших діток, і, можливо, навіть в першу чергу для наших діток і для нашого майбутнього. І не мавши можливості реалізувати на цьому схилі те, що ми запланували, ми з компанією ен ве ка запроєктували навпроти нашого схилу споруду, яку ми називаємо лісовою школою. І ми перейдемо в нову локацію і розкажемо вам про нашу лісову школу поруч з Skogur Hill. Отже, друзі, за нашою з Олександром спиною локація, де вже зовсім скоро почнеться будівництво нашої лісової школи. Це споруда, яка буде мати три поверха. Олександр розкаже, який функціонал на кожному з них. Я лише хочу сказати, що ця споруда об'єднає в собі кілька функціональних зон. Вона буде нести кілька функціональних напрямків. І одним з складних завдань при проєктуванні схилу та нашої споруди лісової школи була складність в тому, щоб об'єднати архітектурні стилі і зробити плавний перехід від кубізму, в котрому у нас збудований ресторан «Густ», а наш Hills, Skogur Hills, знаходиться зразу же під рестораном. Тому нам потрібно було опиратися на архітектуру ресторану, на архітектуру Скогура. Відповідно, на схилі було прийнято рішення проєктувати в подібному стилі з рестораном, з елементами барну. Далі ми переходимо до нашої споруди лісової школи.
Два поверха, які у нас ідуть монолітні, вони будуть знову ж таки в кубічних прямих архітектурних формах, а зверху буде сидіти споруда, яка буде збудована по технології постенбім з лафету, з масивних дерев'яних брусів, і таким чином воно зв'язується з банним комплексом «Роса» і з банним комплексом «Роса-два». В такий спосіб ми зробили плавний перехід, плавний перелив від однієї архітектури до іншої архітектури. Олександр, розкажи, будь ласка, який функціонал цієї споруди, які в цій споруді запроєктовані зони, які складності при проєктуванні, оскільки тут теж у нас досить немалий ухил і багниста ділянка. Давай поговоримо більш детально про цю локацію.
Лісова школа, як ми її називаємо, багатофункціональний комплекс, вона складається з трьох поверхів. Перший поверх – це є технічний поверх, в якому у нас розташована паливна, водопідготовка, електрична, ну, електрощитова, яка фактично буде забезпечувати водою, питною водою, і опаленням буде забезпечувати Skogur Hills і саму, саму споруду дитячої школи. На другому поверсі безпосередньо знаходиться сама дитяча школа з е, кухнями, з місцями перебування дітей, з великими терасами, з ігровими, з окремим виходом на нижній майданчик, е, ну, на ігровий нижній майданчик, який знаходиться ззовні. Е, і саме верхній поверх – це буде з дороги перший поверх, а з сторони е, Роси один, Роси два – це буде аж третій поверх. Розташована е, рецепція, розташований е, зал для прийому гостей і величезна тераса.
Отже, друзі, наш Skogur Camp розвивається, росте, і вже буквально через півтори року на базі Skogur Camp запрацює лісова школа, в якій будуть вожаті, в якій будуть вихователі займатися з вашими дітками в той час, коли ви будете оздоровлюватися в наших банних комплексах чи просто відпочивати у своїх будинках, збирати гриби, насолоджуватися природою, насолоджуватися карпатськими лісами. А ті, хто будуть жити в Skogur Hills, мають унікальну можливість, адже їхні дітки будуть поруч з ними, тільки в різних зонах, і вони будуть постійно перебувати в полі зору своїх батьків. Отже, Саша, ми знаходимося з тобою в верхній локації нашого схилу. Ліворуч від нас ми бачимо, вже ведуться будівельні роботи. Хоча це було досить непросте рішення, оскільки локація складна, локація передбачає дуже велику кількість земляних робіт, бетонних робіт, дренажних робіт, інженерних мереж. Це досить дорогий буде об'єкт і довгий в часі його виконання. Але давай поговоримо про концепцію, давай поговоримо про архітектуру, давай поговоримо про вид з даної локації, про конкурентні переваги, які інвестори зможуть отримати, придбавши тут свій будинок.
Skogur Hills Складається з трьох етапів будівництва. Ми їх називаємо поличками. Перша поличка складається з чотирьох будинків, які будуть мати власний гараж. Будинки – це тип один, мають площу, внутрішню площу дев'яносто три квадратних метри і мають гаражі від сорока восьми до тридцяти восьми квадратних метрів. Будуть мати свої власні подвір'я, будуть мати е, великі відкриті тераси з грилями. І плюс на додачу в користуванні в них буде велика зелена галявина, це є дахи комерції, є дахи гаражів. Далі друга поличка складається з трьох будинків, знову ж таки тип один, які мають свій окремий доїзд, свою дорогу, і для них будуть влаштовані парковочні місця. Також на другій поличці буде розташований басейн п'ятнадцять на вісім метрів, плюс з відпочинковою зоною, з лаунж-баром, з роздягалками, санвузлами, тобто велике приміщення, великий басейн з краєвидом на Говерлу і на Петрос, чого, в принципі, ну, дві гори, дві самі вищі вершини України ми можемо побачити, купаючись в басейні. Третя поличка – це є шість будинків, це є двоповерхові будинки, які мають три спальні, велику вітальню і мають площу сто двадцять чотири метри квадратних. Також вони будуть мати власне подвір'я, великі красиві тераси з грилями і також будуть мати в собі користуванні дахи нижніх будинків, на яких будуть влаштовані зелені насадження. Ми планували зробити такий дендропарк з локальними рослинами, сезонними рослинами, з крокусами, з ялівцями. Це буде такий квітучий дендропарк з краєвидом на Говерлу і Петрос.
Так, я доповню Олександра. Вже від середини нашого схилу, а це е, перша поличка будинків, відкривається просто шикарний краєвид. Праворуч від мене Чорногірський хребет, Говерла Петрос традиційно для Скогура. Ліворуч від мене ми бачимо ось цей от кулуар, е, великий лісовий масив, вид на третю чергу і частково на першу чергу. Верхній ярус двохповерховий, і там знову ж таки буде присутня архітектура в стилі барн, тільки вже з елементами біоніки. Другий ярус одноповерховий і перший ярус також одноповерховий. Чому одноповерховий? Тому що е, всі дахи це будуть повністю квітучі галявини, і коли ми будемо знаходитися вище, ми не будемо бачити дахів, які закривають вид з верхнього будинку, а будемо бачити квітучу галявину, різні сезонні рослини, які будуть починати цвісти від е, квітня і до кінця вересня ця локація буде повністю у квітах. Саша, багато в кого виникає запитання відносно того, що будинки повністю інтегровані в землю. У нас бокові стіни, задня стіна і дах повністю закриваються ґрунтом. З одного боку, це круто з точки зору теплоізоляції, оскільки ми будемо забирати енергію землі на обігрів наших стін. Фасад скляний, а ми маємо Схил, який отримує південне сонце, східне сонце і західне сонце. Тому будинки будуть максимально прогріватися через інсоляцію. Але от є багато питань з точки зору того, що може бути волога в будинках, грибок у будинках, будинки можуть цвісти, оскільки вони по великому рахунку закопані в землю як напівпідвальні приміщення. Розкажи, будь ласка, про конструктивні інженерні рішення, про технологію, в який спосіб ми будемо будувати так, щоб не відбувалося тих чи інших руйнівних процесів у процесі експлуатації.
Ну, дивіться, наші будинки, дивлячись на те, що вони інтегровані в схил, вони передбачають певні інженерні рішення. Тобто будинки будуть утеплені в ґрунті, будуть утеплені сто — сто п'ятдесят міліметрів, на гаражах у нас буде сто міліметрів в ґрунті, на схилі, на самих житлових будинках буде сто п'ятдесят міліметрів. Плюс на додачу ми будемо робити, мабуть, одним з найліпших матеріалів, це Remers Multibaudix два К, це ми будемо робити гідроізоляцію. Гідроізоляція обмазочна, двошарова. Після гідроізоляції влаштовується шар утеплення, далі закривається шиповидною мембраною. Під кожен будинок буде влаштований окремий дренаж і вивід ґрунтових вод. Тобто будинки теплі, загідроізольовані. Питання тепер вентиляції. В кожному будинку буде влаштована припливно-витяжна вентиляція, тобто зайва волога буде забиратися з самого будинку.
Опалення у нас теплими підлогами.
Опалення у нас влаштоване теплими підлогами. Джерелом опалення є котельня, яка буде знаходитися в лісовій школі. Тобто по, по схилу будуть влаштовані окремі теплові мережі до кожного будинку а, з температурним режимом шістдесят вісімдесят. Тобто пониження буде виконуватися в самому будинку.
До речі, давай трошки поговоримо про інженерні рішення, які у нас застосовані в даному типі будинків. Значить, опалення у нас централізоване на пілетах, і котельня знаходиться в приміщенні, в підвальному приміщенні лісової школи.
Абсолютно точно.
Водопостачання.
Водопостачання, знову ж таки, в нас централізоване. Ми збираємо з трьох свердловин воду і в приміщенні лісової школи, знову ж таки, в підвальному приміщенні, ставимо потужну водопідготовку, яка буде закривати повністю Абсолютно точно.
Це буде зворотній осмос.
Та, яка буде закривати повністю потребу схилу і частково банного комплексу, можливо, навіть третьої черги.
Е, каналізація.
Каналізація в нас центральна. Септик буде знаходитися за лісовою школою, буде окремий великий септик, який далі буде, дренажне поле буде трошки далі в ліс.
Також на наших котеджах традиційно для Skogur буде система пожежосповіщення, само собою інтернет.
Ну, також воно буде зав'язано на розумний будинок. Знову ж таки, в нас буде інтегровані рішення по протічках, по контролю протічки, по вимиканню світла з витяганню картою. Тобто це теж буде частина розумного будинку, який в нас вже влаштований в третій черзі. Ми не проговорили про холодопостачання. Холодопостачання у нас буде забезпечуватися мультиспліт-системою. Зовнішній блок буде розташований на бічному фасаді будинку, і в кожному приміщенні, житловому кожному приміщенні буде влаштований внутрішній блок.
Тобто кожен будинок буде мати свій окремий кондиціонер, типово для всіх наших будинків.
Так. Плюс на додачу ми в кожному е, нашому будинку будемо влаштовувати ємність для зберігання гарячої води. Тобто ємність буде триста п'ятдесят літрів, окремо вона може нагріватися як від котельні, так і електричними тенами.
Так, в такий спосіб, розмістивши в кожному будинку окрему ємність для води, ми забезпечуємо акумуляцію більшої кількості підготовленої води, як теплої, так і холодної, після зворотнього осмосу на території котеджного містечка. І вся система водопостачання в кінцевому результаті буде зав'язана в одне кільце. Якщо на якійсь системі, на якійсь з систем водопідготовки стається аварія, ми можемо подати воду з іншої системи водозабору і водопідготовки. Це дуже зручно і концептуально важливо для функціонування такого великого комплексу.
Ми не сказали про дуже суттєву річ. Ми не сказали про, власне, не проговорили про будинки по типажах. Тип один будинок має в собі висоти поверху три з половиною метри і має дуже велике, велику площу засклення, через яке ми, в принципі, будемо отримувати фактично весь день денне світло. І ця інсоляція дасть нам додатковий потік тепла, який буде зберігатися в будинку.
Підсумуємо, це будинки інтегровані в схил, дахи повністю вкриті ґрунтом, рослинами, деревами, різного плану квітами. Будинки одноповерхові висотою три з половиною метра. Верхній ряд двохповерховий, перший поверх монолітний, інтегрований в схил, другий поверх каркасний в стилі барн з елементами біоніки. На схилі свій великий окремий басейн, поруч з схилом внизу лісова школа з великим ігровим майданчиком, з гарним внутрішнім двором. І от зараз з Олександром обговорюємо будівництво на території лісової школи у внутрішньому дворі, будівництво невеличкого фонтану. Отже, друзі, запрошуємо вас в гості та на оглядини в Skogur. Приїжджайте і обирайте свій найкращий будинок в Карпатах.